Всім привіт! Мене звати Віталій, ви на каналі PlayUA, і це рубрика «Не огляд». Сьогодні до мене приїхали отакі прикольні навушники від компанії Logitech, а саме Logitech G522 Lightspeed. В коробці з навушниками знаходяться, власне, самі навушники, коробочка з всякими штучками, серед яких USB dongle, мікрофон та кабель зарядки USB-A на USB-C. Навушники виконані з прикольного чорного матового ABS пластику, який не скрипить, не люфтить і дуже непогано гнеться. Оголів'я регулюється по висоті, можна просто потягнути. На самому оголів'ї немає падінгу, але його роль використовує така от еластична стрічка від компанії Logitech, яку вони вже використовують на дуже великій кількості своїх навушників, яку можна регулювати, вона знімається. А якщо мені не зраджує пам'ять, вони продають якусь кількість їх окремо, тобто можна їх міксметчити з різними іншими навушниками. З кнопочок регулювання і так далі у нас на лівій чашечці є кнопка включення-виключення, кнопка з'єднання по Bluetooth, про це трошки пізніше, колесико регулювання гучності, кнопка вимкнення мікрофону та зарядний порт USB-C. Я покористувався цими наушниками уже тиждень і хочу сказати, що в мене доволі приємні враження від них. Оголів'я абсолютно не давить на голову. Це те, що Logitech, в принципі, вже дуже добре засвоїло в усіх своїх наушниках. Ця штука амбашурна – це Memory Foam, який, в принципі, дуже приємний до тіла. Вуха в ньому не потіють, тому що я носив їх і по жарі, по двору. А до речі, власне, це ж якраз основна їхня фішка, що крім Logitech LightSync, тобто їхньої технології по 2,4 ГГц, їх можна підключити по Bluetooth до телефона. І давайте ми зараз це і зробимо. Вмикаємо наушники, затискаємо кнопку Bluetooth. Я беру свій телефон і... Я вже з'єднався з ними. Супер. Вдіваємо наушники, слухаємо музику. Звучать вони дуже класно. А враховуючи, що це ігрові наушники, то і бас, і все в них прямо, ну, неймовірно класно. І ваші постріли в іграх, і все буде звучати просто. Ну і, очевидно, весь метал, рок і так далі теж у них звучить просто неймовірно. Що стосується автономності, компанія Logitech зараз заявляє 70 годин роботи від батареї, і я, в принципі, готовий з цим погодитися, тому що за тиждень користування я заряджав їх всього один раз. Також, очевидно, в комплекті, так як це гарнітура, іде мікрофон. Він достатньо гнучкий, тобто його можна гнути.
Підключається він наступним чином. В наушничках є на лівій чашечці є порт. Він такий, що ви не підключите мікрофон іншою стороною. Ви його підключаєте, і наушники автоматично розуміють, що до них підключений мікрофон. В Windows автоматично включається мікрофон, тому що якщо його немає, вони просто як гарнітура. Як тільки ви підключаєте мікрофон, автоматично він підхоплює, що є мікрофон, і ви можете використовувати їх як гарнітуру. Тому це з одного боку навіть дуже прикольно, тому що якщо ви точно не хочете, щоб хтось слухав ваш мікрофон, особливо компанія Microsoft, ви можете просто від'єднати, і точно ніхто вас не почує. Ну і я пропоную, власне, послухати цей мікрофон, як він звучить на всіх пресетах, тому що пресетів тут доволі багато, а так як компанія Logitech володіє компанією Blue, то тут є дуже класні пресети, власне, від самої компанії Blue.
Це тест мікрофону наушників Logitech G522 зі стандартним пресетом повністю без обробки. Це тест мікрофону наушників Logitech G522 з пресетом Broadcaster. Це тест мікрофону наушників Logitech G522 з пресетом FM Radio Station.
Мені здається, що мікрофон звучить дуже достойно, враховуючи, що це гарнітура. Причому на всіх пресетах, які я спробував. Ну і ви зараз самі могли переконатися в цьому.
Стоп, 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 народ! Це екстрене включення. Фух, неймовірно. Я, коротше, тиждень, навіть більше тижня користуюсь цими наушниками. І я тільки зараз дізнаюсь про те, що у них є мобільний додаток, який дозволяє керувати підсвіткою, еквалайзером, а також мікрофоном. Чесно, не дуже розумію, на що вам останнє, по причині того, що, ну, мало хто буде ходити отут от з мікрофончиком таким по вулиці, але все ж, як-не-як приємно. Екстрене включення закінчилось. Па-па! Як не дивно, десктоп софт дублює мобільний, чи то навпаки. Тут теж є вибір еквалайзера, вибір пресетів звуку для мікрофона, навіть можливо потестувати цей мікрофон, а також вибір різної підсвіточки.
Ну що ж, а це і все. Дякую компанії Logitech за надані наушники на неогляд. Хорошого вам дня і па-па!